Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Хочу показати вам свій велосипед електричний. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку і підпишіться на канал. Буду вам дуже вдячний за це. Вам не важко. Я надіюсь на це. Такий в мене велосипед. Ну і коментар також можете поставити, написати якесь побажання. 29-й радіус колес. Це самі великі. Гальма дискові. Гальма непогані. Гальмує він добре. Але не любить, коли сам диск мокрий або пісок на нього попадає. Ось так. Ну, кіт знову прийшов. Так, таку доробочку зробив тут невелику. Получається, зняв, убери хвіст. Зняв я зірочки. Не пихайся, ну що таке? Зняв дві зірочки великі, точніше, одну маленьку і одну велику зняв. Кіт, ну що ти хочеш? Ну, ти подивись на нього. Що надо? Чудо в пір'ях. Залишив, виходить, лише середню зірочку. Ну, це для зменшення ваги. І так як я не їжджу швидко, то мені не потрібно, в принципі, інші зірочки. На ці зірочки тяга хороша, і мені достатньо перемикати задні зірочки, якщо потрібно там щось змінити швидкість. Ось. Йому вже, до речі, десь 5 років, як він у мене. О, тут навіть, бачите, хрестик. Ну, це прокол був. Прокол був не з вулиці, прокол був всередині. А камера прокололась сама по собі, якось, не знаю. Може, там, коли збирали колесо, то попала якась ерунда, і вона проколола. А взагалі камери кололись, проколювались доволі часто. Отак внезапно просто приїхав там на роботу. Постояв він день, вечором приходжу, спущене. Ну і все, сидиш, клеїш. Получилось так, що коли я розібрав одне і друге колесо, я виявив, що камери, вони репались місцями самі по собі.
Тут стоїть, виходить, цей, як він називається, напишіть в коментарі, така прокладка резинова між спицями і камерою, щоб спиця не проколювала і не натирала камеру. Тобто вона стоїть тут. І все одно з цієї сторони якось воно, не знаю, що там відбувалося, постійно репалась камера. Поставив інші камери, купив окремо такі з плотної резини, такі добрі камери. І оце поставив, жодного проколу вже на протязі 3 років. Так, по мотору. Тут, виходить, стоїть такий моторчик. І 36 вольт, 1000 Вт. Тягне він одну людину вообще легко. Двох, якщо вдвох, також тягне, але під горочку важкувато. Треба допомагати ще крутити ногами. Так, бризговичок такий поставив подовжений, бо, блін, залітає, звісно, з цього колеса добряче. От, якщо десь в дощ, то, ну, треба на спину щось надягати, бо все одно пролітає трошки мимо. Ну, вже довше я не знаю куди. Колеса великі. Так, і тут доробив ось так. Дивіться, тут, виходить, зробив отаку трубку з бутилки. Вирізав горлишко і ципок, щоб він не робив отак, вниз вверх не болтався, він тримається на такий, якби такий, ну, тримач ципка. Так, контакт оцей, це з мотора. Тут можна роз'єднувати, можна, ну, коли мотор знімаємо, заднє колесо, тут роз'єднуємо. Тут, в принципі, все герметично, нічого туди не попадає, ніяка вода. Тому роз'єм нормальний. Захист потрібно обов'язково ставити, якщо що. Ось такий дуги такий поставив. Купив на Аліекспресі, там вони копійки стоять. Реально врятувало раз мені оцей провід, який виходить, бачите, він виходить з центрального болта мотору. Ось. І якщо падаєш набік, десь об асфальт, отут перетирає повністю всі ці провода. І все. І приїхали. Тому обов'язково треба захист ставити, щоб оцей зберегти цей провід. Бо потім його сидиш там паяєш, якщо, ну, коротше, не дуже приємна ситуація. О, цепок я ще не міняв ні разу, але він такий вже ржавий. Я його змащую періодично і періодично чищу.
От. Але не часто. Я за ним не дуже слідкую, за цим ципком. Я вирішив, що скільки відходить, стільки відходить. Просто куплю новий, він невеликі кошти стоїть. Тут якийсь ще стоїть незрозумілий. От. Просто куплю новий і поставлю новий. Він уже, бачите, такий. Цей велик в мене їздив всю зиму і все літо. Тобто і зимою він всю зиму їздив. Тому на ципок дуже багато солі попадало. От. І він тому в такому стані. Бо бачив постійно солі. От. Поміняв я спиці на більш товсті. Бо тут стояли взагалі такі соплі. І стояли вони не цього розміру. Тобто тут стоїть, наприклад, зараз десь 25 спиця, а стояли щось чи 35. Коротше, дуже великі стояли. І неправильно були встановлені. Тобто звідси йшло отак на косу, аж сюди десь. Тобто вони, ну, коротше, виходить, що втулку зняли, оську, і поставили електромотор. А спиці ніхто не міняв, залишили старі. І вони за що цього були довгі. От. Ну, я зняв, поставив, бо коли я наїздив на тих, що я купив велик з ними, ну, довгі які, то вони, виходить, якщо в поворот входиш і ще пригальмуєш заднім колесом, так, щоб з юзом, знаєте, щоб по асфальту шкребло, то я відчував, що колесо, воно живе, воно таке, знаєте, як пластилинове. Тобто воно згибалося в різні сторони. Таке саме по собі було. А ці спиці поставив, ну тут уже товщина така в них добра в цих спиць. Вони такі жорсткі, це посилені спиці. Так, ну і що? Акумулятор. Літій іонний. Можна заряджати телефон, є USB-шка. Можна його вимкнути, щоб повністю був відключений від подачі напруги. Так, ну тобто з нього напруга вже не буде йти на мотор, якщо відключаємо кнопку. Запас ходу в нього виходить 40 км по дорозі, по асфальту. Запас ходу.
Якщо їхати десь під горки, то треба допомагати трохи педалювати, щоб трошки заощаджити енергію, щоб надовше хватало. Ну і йому легше під горку їхати, якщо допомагаєш. Такий комп'ютер в нього показує повний заряд, ну там скільки заряджено у нас, скільки є запас який. Ну, 2000 я вже на ньому проїхав. П'ята передача, можна зменшувати, якщо дитинка буде їздити, можна зменшити. Першу, наприклад, поставити і буде якби не 40 кілометрів, ну, максимальна швидкість буде не 40, а буде десь там 25 або там 20. Я не пам'ятаю, скільки там буде швидкість, але вона буде зменшуватись і щоб дитина не сильно розганялася. Так, це в мене ліхтарики такі. Один, другий, один основний, другий на запас, коли, ну, якщо сів акумулятор, то з іншого можна щось підсвітити. Так. Ну і тут ще додатково стоїть для фонарика такого, щоб вставляти сюди. От. Ручка газу, вона, виходить, це ми просто тримаємось, вона не крутиться. А тут є такий важіль. Ми його нажимаємо. А, ні, стоп, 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 не те показую. Ось він зверху. Ой, я не виключив його зараз. Газую. Зараз уїде ще кудись. Так, ось. Нажимаємо і їдемо. З плавним ходом. Тобто, якщо ми трошки нажимаємо, він помалесенько їде. І чим більше ми нажимаємо, тим більше він швидкість набирає. Ну і швидше получає, ну, більше потужності, чим більше ми будемо нажимати. От, час іде, і все воно ржавіє. Бачите, тут підржавіло, тут трошки пошкрябалось. Ну, час іде, час минає. Так, тут у мене маленький такий бризговик. Він, в принципі, спасає, але я ще зробив сюди ось такий бризговичок. Ось такий бризговичок зробив. Для того, щоб з цього колеса, з переднього, не закидувало на контролер. Бо він наче герметичний, але в цей шов може попадати вода. Тому так закрив і сюди тепер не бризгає. От. Педальки, бачите, живі ще. Ну, вони не так багато і крутилися, в принципі, бо він електричний, тому педалював я небагато.
Оську, ну не оську, а рульову я змастив. Тут два підшипника стоїть. Змастив я червоною змазкою літієвою. Вона не боїться води, не вимивається, і вони себе добре почувають. От, з вилкою я нічого не робив, але потрібно було, бо вона з самого початку, я так розумію, що попала вода ось сюди, в цей сальник, і все почало ржавіти всередині. І тут видно, як навіть така іржа трохи є. Бачите? От. Ну, це спочатку самого відбулося, з покупки. Я вже не звертався по гарантії. Вона, в принципі, працює, ця вилка. Вона свою функцію виконує. То, що там попало, ну, таке. Попало, де й попало. Я просто так розумію, що коли вона вийде із ладу, я просто куплю нову, поставлю нову, якусь більш сучасну, да і все. Оця вилочка, вона також непогана. Тут є блок, можна заблокувати її, щоб вона не працювала. А можна зменшити амортизацію, а можна на максимум, ну, тобто з регулюванням. Це у нас блок, да, повний блок і відкрито. А з цієї сторони регулювання жорсткості. От. Якось так. Гідравлічний гальма, тобто тут тросика немає, тут гідравліка йде. Оцей винтик розкручуємо, тут заливається тормозна жидкість, виходить, рідина гальмівна. Я вже доливав там трошки, бо відкрив, а там пусто було, то я додавав. Так, що тут ще? Переключатель цих передач, він тросиком іде. От, можна тут регулювати щось, якщо там погано переключається. Якось так. Ну, в принципі, якщо щось буде цікавити, можу окремо показати вам, зняти відео. Ну так, наче все. А, ще по контролеру. Контролер, виходить, там всередині стоїть контролер в цій коробці. Я його розібрав і пропаяв. Там є такі дорожки головні, з яких з контролера виходить і в контролер заходить. І ці дорожки, вони були дуже погано пропаяні. Там транзистор взагалі не був припаяний. От просто взагалі. Тобто я його припаяв і дорожки всі попропаював, які були погані, і контролер став працювати набагато краще.
Змазав, до речі, всі транзистори, які на термопасті, тобто термопасти додав. І в мене вийшла максималка була 38, а після пропайки 45 максимальна швидкість стала. От, якось так. То якщо у когось є, то можете розібрати, пропаяти, хто вміє, і термопасти нанести на транзистори. Ну і якось ось так. Акумчик себе почуває добре. Він з'ємний, його можна зняти. Ну, там ключик навіть є до нього. Бачите, можна його ключиком відкрити, зняти і поставити на зарядку. А велик може в цей час десь в іншому місці знаходитись. Тобто зручно. <clears throat> Ось така техніка. Така техніка. Якщо крутити на старті, педалювати і газу давати одночасно, то він стає на козу. То для того, щоб взагалі, як рекомендація для тих, хто починає, то краще трошки привчитися і привикнути до нього, бо він трохи такий дурний, і можна не встигнути просто загальмувати, коли треба. Тому дуже треба обережно. Ну, в принципі, як люба мототехніка. От. Можна не відпустити газ і в той же самий час нажимати на гальмо з газом. І все одно вам не вистачить загальмувати, бо мотор буде крутитися і пихати вас вперед. Тому треба трошки звикнути, приловчитися і контролювати оці всі рухи. Ну, як на машині, як на мотоциклі, треба вчитися їздити. Тобто це не просто велик, сів, поїхав. Тут треба розуміння, що відбувається. Ну, отакий. Отакий в мене велик. Ну, всім дякую за перегляд. Всього найкращого. Ставте вподобайки обов'язково, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всього найкращого.